Давайте я розповім історію про одного українського геймера. Він щодня заходив до цих ваших нескінченних тенет та одразу поспішав на портал справжнього геймерського духу PlayUA. Адже звик, що раз на місяць там з'являється відеорубрика «Гра з яйцями», де можна дізнатися про веселі великодки з різноманітних забавок. Це шоу він полюбляв і намагався не пропускати жодного випуску. Сьогодні також зрадів новому ролику та прудко натиснув кнопку відтворення. Але не так сталося, як гадалося. Користувач збагнув, що замість звичного опису гри він ось вже майже хвилину слухає оповідь про українського геймера, який слухає оповідь про українського геймера і так далі. Це було схожим на жарт. Він вирішив перемотати відео до початку чогось цікавого, але так цього і не зробив. Не віриш мені? Якби він його крутонув, хіба почув би цю знайому музику? Слухатися чи не слухатися? Таке надскладне завдання ставить перед гравцем витвір маленької американської студії Galactic Cafe. Тут не треба прицільно палити у вражин чи розгадувати надскладні загадки. Геймеру достатньо з точністю виконувати вказівки оповідача, але рано чи пізно втілення чужих забаганок стає нестерпним, і всі посилають їх до дупи.
Stanley walked through the red door. Aha, perhaps you misunderstood. Stanley walked through the red door. I still don't think we're communicating properly. Stanley walked through the red door. All right, fine, go ahead, Stanley. Chosen world, don't let me stop you.
Тоді гра починає розкривати себе експериментальною нелінійною комедією, яка висміює вкоренілі штампи сучасних комп'ютерних розваг. Оповідач реагує на вибрики гравця та намагається вмовити того діяти за сценарієм. Якщо постійно забігатимете до комірчини, згодом вхід до неї заб'ють дошками. Коли ж вискочите через вікно за межі рівня, оповідач буде вас кпинити. А потім запропонує покінчити з усім та натиснути одну з остогидлих кнопок «так» або «ні». Така цяцька не могла обійтися без незвичних ачівок. Аби отримати досягнення під назвою «Досягнення», слід увімкнути ці досягнення, даруйте за тавтологію. Натисніть декілька разів на пробіл, і ви відразу довідаєтеся, що стрибати не можете. Тут навіть дають призи за натискання декількох вісімок замість потрібного паролю.
Stanley simply began entering random code.
І якщо хочете здобути всі позиції, готуйтеся не заходити до притчі протягом п'яти років. Хоча краще обхитрити гру переведенням годинника у ваших віконцях. Але звання найбезглуздішого слона отримує п'ятиразовий стукіт в чотириста тридцяті двері. Завдання виявляється не таким вже й простим.
Спершу треба стукнути в ці двері п'ять разів, потім ще двадцять і зрештою ще п'ятдесят. Далі двадцять разів гепнути в чотириста сімнадцяту кімнату, потім піти до чотириста тридцять сьомої, десять разів грюкнути в чотириста п'ятнадцяту, ще раз в чотириста тридцять сьому, вдарити ксерокс, побігти до чотириста сімнадцятої, схопити коробку на столі чотириста дев'ятнадцятого працівника, постукати до чотириста шістнадцятої, повернутися до ксерокса та нарешті п'ять разів стукнути в чотириста тридцяту.
Yes! We did it!
Портальна та майнкрафтна. Зі звичних великодок відразу спадають на думку ці місцини. Тут ми побачимо зведеного з кубиків будиночка та кубічне провалля, а також перший рівень відомої вентильної мізконапружувалки, де нас просять покласти кубика на кнопку. Також майстри з галактичної кав'ярні додали елементи інших індіанських забавок. Зверніть увагу на різноманітні папірці під ногами. Аркуш зі щоденника під сходами нагадує про пригодницький жахастик Gone Home. Це найкраща незалежна гра минулого року за версією експертів ві джі екс. Інші дівочі нотатки роздрукували з Analog Agate Story, широко відомої у вузьких колах азійської ролівки. Ми їх знаходимо на столі чотириста двадцять третього працівника. В коридорі перед матрицеподібним червоно-синім розгалуженням розкидано купу документів. Такі ж посвідки показували персонажі вже культової Papers, Please. Ви ж не прогавили цей минулоріч нашумілий симулятор прикордонника? Наостанок розповімо про олівцеву мазанину, де зображено головну героїню андроіграшки Ittle Dew та її найкращого приятеля – крилатого лиса Тіпсі. Вочевидь, яскрава підземна вивчалка припала до серця кавоманам. Знахідок вистачить всім. Уважні забавники можуть відшукати маску Далласа з першої частини викрадацької гуртомівки Payday. Для цього рушайте за зигзагоподібною лінією пригод до дверей нуль бі два. На горі в офісах вам трапиться довідка про народження дядько Семового президента Барака Обами. Стрілки на багатьох годинниках крутяться в зворотньому напрямку. Окрім того, торкніться полотна з листям, і воно перетвориться на світлину найкращого працівника року. Насправді це фото належить одному з розробників гри, Грену пі сі. Ним ще можна насолоджуватися під час перегляду переліку творців. Тільки слід перед тим набрати на клавусі слово Secret. ті пі ес-звіт на столі у кімнаті для зустрічей поєднує історію про Стенлі з американською комедією «Офісний простір».
Uh, we have sort of a problem here. Yeah, you apparently didn't put one of the new cover sheets on your T P S reports. Did you see the memo about this?
У тій стрічці також кумедно обігравали сумну долю офісного планктону. Та от вона геть не вразила такого собі Рафаеля. На майданчиках із кнопками закодовано його добре відому фанатам гнівну записку.
The problem is that it does not touch the heart of people. It's a very emotionless game.
Did you ask any girls to try out your game? Other things I didn't like were the amount of narrator dialogue too much, and that Stanley is repeated all the time by the narrator.
Режим Рафаеля вмикається у командному рядку. Оповідач замість своїх теревень почне докірливо повторювати ім'я головного героя.
Stanley.
Якщо в консолі набрати «Барк», гравець зможе гавкати не гірше Різеншнауцера. Також через термінал спробуйте потрапити до так званої серйозної кімнати. Досить спробувати увімкнути серверні чіт-коди. Оповідач дорікне гравцю за таку безвідповідальність та довго мучитиме його історією про серйозність ситуації, своєї кімнати та навіть ось цього стола.
In fact, this is my serious room. It's where I come to be serious. That table is the most serious table I could find. That table is the most serious table I could find. I looked at many, many tables, hundreds of tables. It's possible I looked at over a thousand tables. I took a hell of a lot of notes. I kept the notes in a different room. That room is less serious than this one.
Не беріть дурного до голови та продовжуйте гратися з командами. Адже так можна створити порталівського кубика чи навіть портали, а завдяки їм подорожувати куди душі заманеться, навіть до неприступних та прихованих ділянок. Наприклад, на вулицю. Але наступною великодкою розробники всім втерли носа. У кімнаті керування розумом вони продемонстрували правильне вітання гравця з терплячим очікуванням та знайденою зрештою таємницею. А так їхня уява малює рай небесний. Опинитися у царстві кнопок на віки вічні виявилося б справжньою мукою. І якщо вас така перспектива не лякає, тицяйте клавішу вводу на п'яти комп'ютерах з відповідним запитом. А ще варто натиснути на клавіатурі літери F, A, C, E, P, A, N, C та H. Офіс миттєво змінить барви та перетвориться на таке собі психоделічне приміщення. Компанія Facepunch колись розробила Garry's Mod, доволі популярний редактор на галфовому рушію, і техасівці не оминули нагоди передати своїм колегам вітання. Тепер вам не набридатиме щоразу бачити однакове оточення. Втім, насправді, з кожним завантаженням деякі ледь помітні деталі стають інакшими. Інколи підлога вкривається списаними аркушами або в приміщенні з'являються коробки. Чи пищить телефон на столі чотириста тридцять четвертого працівника. Це дружина відправлятиме Стенлі за харчами.
We need milk, cereal, dish soap, spaghetti, get a thing of sugar, some bread, and coffee beans.
Або ж якась дівка записаним повідомленням нагадуватиме про небезпеку записування повідомлень.
If at any time you believe you are listening to a recorded message, please terminate it immediately.
Буває, на моніторах вмикається заставка з написом «Кінця не буде», змінюються написи у ванній, і дуже рідко здаля можна побачити живого колегу. Ця щоразова відмінність демонструє нам дійсно нелінійну гру. Притча про Стенлі дарує нам важливе відчуття, що наперед нічого не передбачено, а ми можемо змінювати світ як закортить. Тож завдяки нинішньому пацієнту комп'ютерні розваги піднялися на новий щабель реалістичності та взаємодії з гравцем.